У Харкові під час сьогоднішніх сутичок на ганку багатоповерхівки обласної державної адміністрації помер літній чоловік. Медики кажуть, в активіста стався інсульт. Натомість увесь велелюдний мітинг євромайданівців на Москву зорієнтовані бійцівського вигляду кремезні чоловіки відлупцювали битками та закидали гранатами. Міліція просто стояла поруч. До переговорної справи долучився і тамтешній міський голова. Про референдум наразі, кажуть, мови немає.
Перші синьо-жовті стяги перед захопленою облдержадміністрацією з'являються на світанку. Обурені нічним штурмом противники російської окупації збираються тут на безстроковий мітинг.
Я просто подумала, может, я что-то перепутала, потому что, смотрю, никого нет. Один дядька на велосипеде приехал, уехал. Ну и что потом начали подтягиваться. Я не очень люблю митинги, не люблю, когда скандируют. Вот. Но вчера с этим говнопотоком, ну, надо уже что-то делать, я пришла.
Мы здесь по зову сердца, а стоять будем, пока вот эти вот не свалят отсюда. Понимаете, в Россию, куда там они рекомендуют? Кавказ, Магадан.
Їх більше з кожною хвилиною співають гімн, роздають синьо-жовті стрічки і малюють величезний державний прапор на асфальті.
Кто без ленточки, кому ленточку?
Їх розділяє 10 метрів траси, а тепер ще й невеличкий пластиковий паркан. Синьо-жовті справа кричать «Чемодан, вокзал, Росія». По той бік їм відповідають у гучномовець піснями російськими народними та про День перемоги. Залізні паркани, барикади з покришок, триколори та радянські прапори. Ті, хто штурмував вночі облдержадміністрацію, з незгодними не церемоняться.
У нас нашей страны флаги, а вы пришельцы, идите туда, в Россию. В Россию идите. В Россию. Идите. Путин! И оставьте наш город, оставьте, негодяи. Так не провоцируйте, флаг сними. А ну, давай, отсюда!
Усередині будівлі теж кілька десятків проросійських активістів стоять біля входу. Натомість перший і другий поверхи зайняті міліцією. Очільник облдержадміністрації запевняє, ситуація під контролем. Были сегодня какие-то сложности с попаданием на работу?
У меня нет. Мы ситуацию восстановили в течение того времени. Город засыпал в одном состоянии и проснулся в другом.
Ігор Балута обіцяє з'ясувати, чому вночі міліціонери впустили проросійський натовп усередину держбудівлі.
Были подготовлены хорошо, перекусан этот трос электрической подачи ворот. И таким образом нормально не среагировали ребята, которые находились во дворе. Скажем так, то ли растерялись, то ли были пассивны.
Молодцы, милиция!
У мера Харкова, який попри домашній арешт традиційно приходить на переговори до проросійських сил, своя версія причин нічного штурму. Каже, облдержадміністрацію захоплювали харків'яни, які хочуть знати, як просувається розслідування стрілянини на вулиці Римарській 3 тижні тому. Ні російських триколорів, ні вимог про референдум мер не помітив.
Никакого сепаратизма я от этих людей не слышал. Я слышал только одно, чтобы им рассказали, кто виновен в смерти их товарищей. Вот и весь, назовем так, конфликт и суть конфликта. Другого пока я тут не слышал. Какой российский флаг? Давайте мы не будем здесь накалять страсти. Если есть у кого-то сепаратистские настроения, я этим людям объяснил, никаких референдумов, потому что нет закона, никаких других вопросов никто с ними обсуждать не будет.
Щойно закінчились перемовини між харківською владою і проросійськими активістами. Під облдержадміністрацією почалися сутички. Проросійські активісти натягнули маски і з кийками пішли на тих, хто вийшов проти приєднання до Росії. У бік активістів з жовто-блакитними прапорами полетіли вибухові пакети, петарди, пляшки, запальнички. За попередніми даними, є кілька поранених. Один чоловік помер від інсульту. Після розгону опонентів проросійські активісти повернулися до заблокованого приміщення облдержадміністрації. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків. Новини 2+2.
Просто зараз маємо сателітний зв'язок із Харковом, і Аліна Цибова повинна вже почути київську студію. Аліно, добрий вечір. В мене насправді дуже просте і єдине запитання. Хто наразі контролює Харків?
Вечір добрий, Саша. Наразі це складне питання. Ситуація весь час змінюється, але прапор над будівлею адміністрації сьогодні весь день висить український. Після сьогоднішніх сутичок, під час яких постраждали близько півсотні майданівців, всі противники сепаратизму закликають до максимальної мобілізації. Зараз люди вже почали збиратися на головному майдані міста. На цю годину їх близько тисячі. Майданівці радять брати з собою медикаменти для надання першої медичної допомоги, також газові балончики для самозахисту і теплі речі, бо сьогодні вночі люди збираються там ночувати. Сам вхід до будівлі адміністрації зараз, як і вдень, охороняють проросійські активісти з георгіївськими стрічками. Сьогодні близько опівдня вони сформулювали свої вимоги. Щоправда, вони не дуже відрізняються від вимог схожих проросійських сил. Це федералізація, російська мова як друга державна і також питання про Питання обговорення щодо вступу до НАТО. Хочу додати, що міліція сьогодні відкрила кримінальне провадження за статтею захоплення державних будівель. Щоправда, жодної людини поки що не затримано. Студія.
Аліна, дуже дякую. Будь ласка, будьте обережні, у вас там буремні події дуже в Харкові відбуваються. Аліна Цибова щойно була на прямому зв'язку і каже, що надвечір у Харкові на площі Свободи збираються одразу два мітинги проросійськи налаштованих людей і євроактивістів.